Доброго дня всім! Сьогодні буду готувати крученики чи пальчики, як назвете, так і буде. Значить, для цього мені потрібно свинячий биточок. Порізала, відбила гарненько, посолила, поперчила і потрусила приправою для шашлику. Ви можете приправляти за своїм смаком. Беру кусочок відбитого м'язка, викладаю чорнослив, можна курагу, можна сиру кусочок, що кому до вподоби. І закручую такі крученики. І складаю у формочку. Ось, зробила я вже свої крученички, склала їх у дечко, на дно трошки налила олійки. Я не обжарую їх, просто поскручувала і тісненько склала. Заливаю заливочкою. Десь одну чи півтори ложечки сметани я взяла, водички, трошки солі, цукру за смаком, ложечок дві французької гірчиці і пів чайної ложечки десь кетчупу. Ви можете робити заливку, яка подобається вам. Все, заливаю ось так і ставлю у духовку розігріту випікатися до повної готовності. Приготувались мої крученики. Значить, одну годину вони були в мене в духовці під фольгою, я прикривала, а півгодинки запікала без фольги, зняла. Зараз покажу, які. Зараз ось розріжу. Ось такі всерединці виходять крученички. Смачнючі, дуже добрі. Готуйте, смакуйте.